Медичний фронт тримають медики із Прикарпаття, приймають поранених військових. І якщо спершу це були пацієнти з легкими травмами, то останні місяці привозять бійців із тяжкими пораненнями. Жанна Дучак побувала в одній із таких лікарень.
Володимир потрапив під мінометний обстріл в кінці грудня. Осколки зрешетили праву руку. Лікувався в Дніпрі, Запоріжжі, Житомирі і ось вже другий тиждень на Івано-Франківщині, недалеко від рідного дому.
Перев'язки, уколи, капельниці.
Попереду на захисника чекає ще низка операцій. Мають видалити решту осколків із тіла, а ще відновити функції руки. А далі довготривала реабілітація, яку, сподівається боєць, проходитиме теж у цьому закладі. Разом із ним у палаті ще два воїни і теж Володимири. Вони отримали поранення в одному бою і на лікарняному ліжку ще з осені.
Осколочні поранення, вони, ну, коротше, пороздроблювали кості. Трошки поскладали, цю склали. Ну, ще, ще довгий, довгий час. Це півроку треба ще носити цей апарат.
З одної на другу йому перекидали.
Одна і друга, це з одної було тут, перейшло сюди. Получається, ця гірше пострадала. Ну, а цю тепер вже складають тут. До реабілітації ще мені далеко.
А ось його побратим вже на завершальному етапі одужання. Ще два тижні реабілітації і знову на передову.
Лікували, тепер зашивали, робили операцію. Після операції вже пройшло три з половиною місяці. Зараз я на реабілітації. Є гарний зал, роблять масаж, тобто є масажисти, а особливо масажистки, не масажисти, а масажистки, це, це головне. От. І е, є різні тренажери, дорожки бігові, всякі вправи.
В медзакладі після поранень відновлюються і фізично, і психологічно бійці всієї України. Багатьох привозять прямо з передової. Хтось на кілька тижнів, а дехто на кілька місяців. Тому, окрім професійної медичної допомоги, такі пацієнти потребують ще й особливого піклування.
Вони потребують майже домашніх умов. Люди, які поступають з передової або їдуть по госпіталях, вони не мають часу і можливості випрати будь-яку свою одежу, ні форму, ні в тому, чому вони перебувають. Так що ми стараємося їх прийняти як вдома, обмити, обстирати, нагодувати, провести психологічну реабілітацію.
В лікарняній пральні машинки працюють в режимі нон-стоп. Постільна білизна, військова форма, повсякденний одяг, десятки кілограмів, які потрібно випрати, просушити та відпрасувати. Працівниці кажуть, заледве давали раду, бо бракувало техніки. Але днями шість новеньких пралок подарували волонтери і ще дві передала обласна влада.
Було чотири, по три-чотири стірки було на кожну машинку в день. Зараз буде легше.
Я думаю, що вже буде достатньо.
На нове оснащення чекають і на кухні. Дієтсестра Квітослава в лікарні працює вже більше двадцяти п'яти років, але для такої кількості пацієнтів, як зараз, каже, ще ніколи не готувала.
Дуже потужний наплив, дуже багато, дуже великий оборот пацієнтів у нас. Нам всю техніку обладнання, нам все треба тут оновити.
Тому сподіваються знову на допомогу волонтерів.
Заклад, оцей, що ви бачите перед собою, весь в загальному складається з вісімдесят відсотків роботи волонтерської. Ви сказали, що у нас немає пралок буквально два тижні тому. Ви сьогодні бачите, пралок є достатньо. Ну і ми сьогодні інший флешмоб створюємо, поможіть і розбудувати нашу кухню.
Окрім господарських питань, серед нагальних і кадрові. В медзакладі намагаються залучити до себе нових фахівців – неврологів та травматологів, бо останні місяці побільшало пацієнтів зі складними травмами.
В нашу область чим більше приїжджає е, воїнів, і воїни е, досить знаходяться у важкому, тяжкому стані. Якщо на початку це були багато легші е, воїни, захисники, то сьогодні, на жаль, евакуаційні поїзда у Івано-Франківську область привозять доволі складних поранених хлопців. У нас немає такої сесії обласної ради, де ми не виділяли кошти, власне, на медичне обладнання.
Водночас на Прикарпатті розробляють і окрему стратегію реабілітації українських воїнів. Великі центри відновлення для захисників планують відкрити поближче до гір. Найкращі фахівці в поєднанні з цілющим карпатським повітрям та природою допоможуть бійцям швидше стати на ноги. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.